Нормандський формат не формат. Чотиристоронні переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі зайшли у глухий кут ще на рівні очільників зовнішньополітичних відомств. Тож зустріч президентів не відбудеться ані 15 січня, ані взагалі цього місяця.
Розбіжності у думках, які залишаються, як і раніше, засвідчили, наскільки важко досягти прогресу як на шляху до політичного рішення, так і на шляху до саміту в Астані, якого багато хто чекає.
Голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок підтверджує інформацію, оприлюднену українським Радбезом. На Донбасі нині перебуває 7,5 тисяч російських військових. Ще у листопаді їх налічували удвоє менше. Про те, що ситуація в районі конфлікту погіршується, йдеться і у звіті ОБСЄ. Організація фіксує: кількість обстрілів у зоні АТО за останні дні суттєво зросла.
Буквально 8, 9, 10 число активно, очень активно работают из минометов, из градов.
Стреляют в основном грады, минометы и саушки.
З моменту режиму тиша бойовиками незаконних збройних формувань до цього часу було здійснено 877 обстрілів позицій українських силовиків.
З боку, будемо казати так, сторони Донецька не зовсім є управляємі польові командири. Це призвело до того, що відбулися самовільні, так сказати, ніким не санкціоновані і не контрольовані напади на українську сторону.
Військові експерти переконані у зворотному. Підвищена активність свідчить про те, що бойовики знищують невгодних поплічників, аби нарешті сколотити єдиний командний центр. Підтвердження тому небачені з літа обстріли Горлівки і бої у самісінькому центрі Донецька. А ЛНРівці повертають на передову важку артилерію.
Будет принято решение о переводе в полную боевую готовность всей народной милиции.
Найгарячіше знову у Донецькому аеропорту. З колишнього летовища терористи стерли ще одну вежу і висунули ультиматум українським бійцям – відійти. Солдатів підтримала артилерія і зрештою відступити змушені були самі нападники.